Всім привітики! Сьогодні у нас така тема «Пауза чи кінець». Пауза чи кінець в ваших стосуночках. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Приймаю, дівчата, хлопці, тільки по запису. Помічників нікого в мене немає. Інших номерів в мене теж немає. Ніяких закритих номерів, там ви мені пишете. Я не дзвоню. Перша до вас я не проявляюся. Пауза чи кінець? Пауза чи кінець в ваших стосунках. Загадуйте свою людину. І будемо дивитися. Розклади є загальними. В кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Пауза чи кінець? Пауза чи кінець в ваших стосуночках. Будемо дивитись зараз. Пауза чи кінець. Вау! Я скажу, сильна пара. У вас були дуже великі мрії. Дуже великі мрії, знаєте, ви йшли вперед. Ви двоє, знаєте, один одному як підходили, як ті сонечко світилися. Ви не стояли на місці, ви завжди десь ішли. Ішли вперед, щось змінювали, до чогось, знаєте, ішли до того сонця, там, де тепло і там, де комфортно. Почуття дуже сильні, дуже сильні. У вас були якісь великі плани. Не знаю, про що ви мріяли, але у вас йшли великі-великі плани. Щось ви мали як зробити. Може, то переїзд, да, може, то дитину планували. Но ви прямо про щось мріяли і йшли до цього. В кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Так, даний момент, ну, разрушення, удар. Довго стояли як на виборі. Знаєте, ви навіть як отримали оцю звісточку про зраду отримали, ви готові були пробачити. Готові були пробачити, закрити на то все очі і повернути, да, оте добро, яке у вас було. Ми ж йшли, ми ж мріяли, ми стремились до чогось кращого, в нас все виходило. Ну, багато завісті було. От в цій парі, да, сім'ї було дуже багато завісті. Прямо, знаєте, бісило людей, <laughs> що ви радуєтеся. Пауза чи кінець. Дивіться. Що стало причиною? Причиною стала жінка, яка розбила вас. Розбила не по своїй волі. Людина дуже сильно змінилася. Розбила по дьяволу. Людина закрила. Ну, тут, знаєте, я скажу, на 99,9% тут була остуда зроблена на вас. Вас знали, хто ви. Вас просто закривали, а людину прив'язували. Ну, тут є магічне втручання. Це 1000% я вам скажу. Бо Людина дуже сильно змінилася. Дуже сильно змінилася. І знаєте, отак як вона вас берегла, на той момент дуже сильні образи. Людина навіть могла на вас піднімати руку. От мужчина вийшов, мічовий мужчина, який все розрушив. У вас пропала стабільність в сім'ї, пропав той комфорт, уют. Він десь летів, не бачив, куди летів, тікав, ховався. І воно призвело до башні. Ладно, пауза чи кінець? Сьогодні у нас такий розклад. Пауза чи кінець? Дівчаточка, хто бажає програмну свічку на кохання, на повернення, на сім'ю, будь ласка, звертаємося на Viber або Telegram. Так, дивимося. Пауза чи кінець? Пауза чи кінець? Не кінець. Не кінець, стоїте на паузі. Я вам скажу так, в чоловіка на даний момент навіть є до вас почуття. Є почуття, але він старається їх якось подавити. Може, за магічного втручання, да? Може, ви вже десь і щось робили і чистили, але це не кінець. Дивіться, от я про те, що я вам казала, що ви сильна сім'я, пара, тобто ви, знаєте, як то создані один для одного. У вас є вихід з цієї ситуації, і це не кінець. Я вам скажу, ви цю людину не відпускаєте, і ця людина в найближчий час буде повертатися в ваше життя. Но буде повертатися, знаєте, по такому, я б сказала, якомусь як обману. Обману, тому що сльози вам ще падають. Ви завісли. Дуже довго чекаєте. Дуже довго чекаєте. Но в стосунках не кінець, стоїте на паузі. Хто бажає, будь ласка, звертайтеся на Viber або на Telegram. Всім гарного дня, до побачення.